Депутати німецького Аахена одноголосно підтримали укладення партнерських стосунків з Черніговом. Сесія відбулася ввечері чотирнадцятого грудня. За голосуванням онлайн спостерігав очільник Чернігова Владислав Атрошенко.
Микрофон выключен сейчас.
Hallo, warm welcome to Chernihiv in Ukraine.
Алло.
Владислав Атрошенко мав слово перед голосуванням депутатів в Аахені. Він висловив вдячність за підтримку Чернігова та бажання допомогти нашому місту відновитися після активних бойових дій. Поінформував майбутніх партнерів про втрати нашого міста-героїв та його відновлення.
Попереду ще багато роботи для повного відновлення та відбудови міста Чернігова. Тому вже сьогодні ми працюємо над стратегією розвитку Чернігів – стійке місто, в якій бачимо Чернігів сучасним, комфортним, технологічно розвинутим, інноваційним європейським містом. Я впевнений, що партнерська співпраця між містами Аахен та Чернігів сприятиме скорішому та ефективнішому відновленню Чернігова та плідному співробітництву в різних сферах муніципального розвитку.
Він також висловив сподівання на довгі й плідні партнерські стосунки.
Наші міста мають дуже багато спільного, багато спільного щодо історії, і навіть ми майже однакові за населенням, за кількістю населення. Я вважаю, що ми маємо всі підстави для того, щоб вибудувати міцний фундамент наших майбутніх партнерських відносин.
Депутати та депутатки в Німеччині своє одноголосне рішення про партнерство з Черніговом вітали оплесками, а очільниця Аахена зазначила.
Ми вдячні, що ви нам довірили цю місію – допомогти Чернігову у його відбудові. Дякую, що довірилися нам і нашому досвіду в різних сферах. Містяни Аахена солідарні з Україною та українцями і будуть намагатися зробити все, аби допомогти вам вистояти в російсько-українській війні.
Також Сибіла Койпан повідомила, що після підписання самого договору про партнерство і солідарність буде створена робоча група, яка вивчатиме та створюватиме різні можливості, спрямовані на допомогу нашому місту. Очільник Чернігова також подякував за сприяння в налагодженні цієї співпраці спілці українців в Аахені. Нагадаємо, тридцятого листопада на сесії міської ради в місті Героїв також одноголосно підтримали підписання угоди про партнерство. А очільниця Аахена стежила за голосуванням онлайн. Цього року Чернігів також вже здобув партнерське велике місто в Польщі – Жешув. Аахен і Реймс – перші великі міста Заходу Європи, з якими наше місто встановить дружні стосунки. Чернігів і надалі розширюватиме міжнародну співпрацю, оскільки це не лише допомога у відновленні, а й потенційна співпраця на десятиліття, переймання досвіду та участь у спільних проєктах тощо.